Вася, як? Да, наклейку. Тут Вася, як ти?
Нормально.
На камеру.
Та вообще супер гуд.
В Бахмуті отримав поранення, виходить, мінно-вибухова взорвалась в ногах. Спасло життя, так скажу. То, що я був правильно підготовлений, настроєний, і наш медик, крутейший медик, Панас надав допомогу.
Ну, в громадянському житті був аспірант кафедри промислової біотехнології <laughs> НТУ КПІ імені Ігоря Сікорського. Вот. А просто що колись давним-давно в юності закінчив медичне училище, то в армію і пішов як фельдшер. Безпосередньо в Бахмуті у мене була функція медевак. Тобто броня, яка їде, я беру свій медичний рюкзачок, ми їдемо в Бахмут, забираємо хлопців. Моя задача була стежити, щоб вони доїхали назад. Тобто їх там мінімально стабілізували, вони нас дочекалися, і моя задача була це дивитись і тримати їх живими, от поки їх довезуть до стабіка. У Кліщіївці так трапилося, що там медиків більш-менш кваліфікованих не дуже багато, тому прийшлося на точці накопичення сидіти. Це була, щоб ви розуміли, дренажна труба під залізничною колією, шириною десь метри півтори, ну і висотою метри десь два. Тобто, ну, але вона досить довго, десь метрів 30, може 40. Тому це дозволяло там людей накопичувати, бо кладка метр товщиною зверху насип, то якби її розковиряти ні артою, ні навіть кабами, ну, досить важко. Тому там більш за все нас ганяли дронами. І кожний заход групи до труби і потім вихід на позиції, це була, ну, досить хрінова і дуже небезпечна ідея. Тому я начальнику сказав, що хай я ще посижу. Ну і так кілька разів. Тому і вийшло, що я там 3 тижні відсидів. Ну, так буває теж.
Мої підлегли – це професіонали, так як хлопці і дівчата мають всі медичну освіту, всі працювали, хто в частних клініках, хто в державних установах. Вони всіх набита рука на надання невідкладної допомоги. Плюс вони попроходили підготовку за кордоном, плюс в Україні про надання невідкладної медичної допомоги і виконують свої функціональні обов'язки на відмінно.
Ми знаходимося в медичному пункті. Хлопці, які проходять стаб-пункти, які проходять огляд лікарів, їм роблять призначення. Вони з тими листками призначення, так би мовити, сотками на них говоримо, повертаються до нас у медпункт, і ми їм надаємо всю потрібну допомогу згідно листків призначення. І таким чином ми свою роботу робимо у себе в медпункті, допомагаємо нашим побратимам у відновленні їхнього здоров'я.
Був поранений на Кліщіївському напрямку, поранення було в голову, осколкове. Наш медик Діонісій, де я знаходив на позиції, він був трошки на оттяжки. Він, в свою чергу, надавав мені по рації моменти ті, що десь я забув і вже був контужений. Після того, коли вже вернувся з позиції на відтяжку, то Діонісій, в свою чергу, вже повністю мене <laughs> дошив, долатав, щоб я вже міг спокійно вийти на землю, як кажуть, велику. Після поранення мені розповідали, що він саме більше знаходився на відтяжці, і у нього саме більше припало роботи на той складний час, який в нього був. І коли зустрічаєш їх, то радієш, що у нас є такі люди, і вони завжди позитивні. Що Діонісій, завжди ми з ним сиділи на трубі, вони були позитивні, і сміялися, все інше. І що Панас, що Іванька, що Лесик. Так що у нас медики ті самі кращі.
Завжди вони приходили, казали: друже, ми раді тебе бачити. І це, по-перше, тобі піднімає настрій, то, що ти знаєш, що хлопці в тебе вірять, тобі довіряють. І, відповідно, їм від цього легше, бо вони знають, що в них є надійний рятівник. В грудні 23-го року ми потрапили на Кліщіївку. От, там приймав участь в стаб-пункті на Трубі, де були позиції наших бійців, і надавали допомогу 93-й бригаді, Національній гвардії і нашим бійцям. На жаль, на цю ротацію то поранених було дуже багато, от, але ми справилися завдяки вмінню, досвіду. Кваліфікована підготовка медиків – це основа життєдіяльності бата. От, коли медик підготовлений, коли медик розуміє свою роль, свою роботу в підрозділі, життєздатність підрозділа дуже висока і ефективна. Боєць завжди знає, що в нього тил захищений. Якщо навіть щось і трапиться, він знає, що є кваліфікований медик, що є медик, який своєчасно надасть йому допомогу, і це набагато і бійцям тоді спокійніше.
Тихо, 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 Леха. Ты будешь красавчик.
Шановні колеги і побратими, я вас всіх вітаю з Днем медика. Ви знаєте, я ні одного разу в житті не пошкодував, що я вибрав цю професію. Іноді її буває досить важко любити, але вона дуже важлива і потрібна. Бажаю мирного неба Ну і всього найкращого.
Колеги, поздоровляю вас з Днем медичного працівника. Побажати хочу одне – скорішої перемоги і повернення до своїх сім'ї.
Хай буде тільки саме найкраще, щоб ваші всі мрії збувалися і будьте з нами завжди.
Шановні колеги, дорогі медичні працівники, я вас всіх щиро вітаю з вашим професійним святом. Я гордий з вами бути в одних рядах. Я вірю, що ми робимо надзвичайно важливу, дуже кропітку і цінну справу. Ми рятуємо життя тих, хто боронить нашу країну. Я вам бажаю мужності, стійкості і віри в власні сили і в нашу велику справу. Справу врятувати, захистити і допомогти.
Це дуже-дуже важка рутинна робота. Тож хочу побажати в першу чергу здоров'я, витримки, щоб всі залишалися живими і здоровими, а нам, дай Боже, якомога швидше перемоги і миру.
Мікрохірургу Олександру Соколову. Вам нижайший поклон від душі, зі святом вас. Здоров'я вам і натхнення. І поменше отаких больних, косих і хворих. Слава Україні!